Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Кошеня Том» Беатрікс Поттер. Жили колись на світі три маленьких пухнастих котики, яких звали Том, Крихітка і Лапочка. Вони були дуже гарні і пухнасті. Понад усе вони любили гратись біля порогу будинку, стрибати і купатись в пилюці. Якось їхня мама, місіс Табіта Твітчет, чекала до себе гостей на чашечку молока. Перед їхнім приходом вона мала вимити та вдягти своїх пустунів. Спочатку вона вмила їм мордочки губкою, потім причесала їм шубки і під кінець розпушила їм хвости й вуса. Том був найпустотливішим з усіх кошенят. І він не дуже любив усі ці причепурювання і весь час виривався від мами і дряпався. Місіс Табіта вдягнула Крихітку й Лапочку в свіжі платячка і фартушки, а потім вийняла з шафи цілий оберемок одягу для Тома. Там було багато різних речей, але Тому вони зовсім не подобались. В них було так незручно. Мама здивувалась, виявляється, Том встиг за цей час так вирости й погладшати, що його сорочка й штанці ледве сходились на ньому, а кілька гудзиків навіть обірвались, і їй довелось їх знову пришити. Нарешті вся трійця була готова, і місіс Табіта скоріш випровадила кошенят до садку, щоб вони поки пограли там і не крутились під ногами, і не заважали їй пекти солодкий яблучний пиріг. Тільки дивіться, не повимазуйтесь, суворо наказала їм мати. Ходіть обережно та тримайтесь подалі від брудних калюж, а особливо від курки Саллі, від качки у ставку і від поросят.
Добре, мамо, відповіли їй кошенята. Крихітка і Лапочка швидко пішли стежкою. Але не минуло й 3 хвилин, як вони вже спіткнулись, наступивши на свої платячка, і гепнулись прямо носом на землю. Кошенята швиденько піднялись та побачили, що на їхніх фартушках величезні чорно-зелені плями. Проте кошенята не сильно засмутились, подумаєш, якісь там плями. Давай заліземо на паркан і посидимо там, подивимось, що робиться в садку, запропонувала Крихітка. Вони взяли свої фартушки в лапи і миттєво заскочили на паркан. Однак виявилось, що Крихітка десь загубила свій біленький накрохмалений комірець. А маленькому Тому було зовсім незручно ходити і особливо стрибати у своєму тісному одязі. Йому довелось лізти на паркан сусіднім кам'яним муром, обламуючи гілки і обриваючи на ходу гудзики від сорочки. Коли ж він, зрештою, дістався до сестер, його колись святковий костюмчик більш нагадував лахміття, і сорочка, і штанці його розійшлись по швах. Крихітка і Лапочка хотіли хоч якось зарадити братові, але у них нічого не вийшло. Поки вони розбирались із своїм одягом, внизу пролунало: Кряк, кряк, кряк. І ціла команда з 3 качок поважно прокрокувала по дорозі повз них. Качки марширували у такт своїй пісні. Кряк, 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 топ, туп, лясь, лясь. Тут качки побачили кошенят і зупинились. Вони схилили свої голови в різні боки і розглядали ці пухнасті грудочки. А потім качки побачили на дорозі капелюшок і комірець, які загубили кошенята, підібрали їх та напнули на себе. Лапочка так зареготала, що звалилась із стіни, а слідом за нею зістрибнули й брат із сестрою, розкидаючи в сторони залишку свого одягу. Дядьку Качуре, звернулась Крихітка до качиного ватажка. Будь ласка, допоможіть Тому одягнутися і застебнути костюмчика. Пихатий качур прокрокував доріжкою, підійшов до одягу кошенят, що валявся на дорозі, але замість того, щоб допомогти Тому, одягнув його на себе. Виглядав він у своїй новій одежинці не так вже й погано.
О, добра знахідка. Радо крякнув містер Качур. І разом з качками вони рушили далі. Кряк, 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 топ-туп, лясь. І якраз в цей момент місіс Табіта Твічет вийшла з будинку, щоб погукати додому кошенят. І що ж вона побачила? На них зовсім не було одягу. Мама дуже розсердилась та відвела кошенят додому. Гості прибудуть з хвилини на хвилину. Але як я можу показати вас їм в такому вигляді? Що ж мені робити? Вигукнула бідна місіс Табіта. Їй більше нічого не залишалось, як замкнути кошенят у своїй кімнаті, а гостям сказати, що вони раптом захворіли і лежать в ліжку з температурою, що, звичайно, було зовсім не так. Можна навіть сказати, що насправді кошенята навпаки в ліжку не провели жодної хвилини. Вони почали грати і веселитись, кидатися один в одного чим доведеться. І мамині гості чули дивний гамір і тупіт у себе над головою. На жаль, на цей раз ані мамі, ані гостям ніяк не вдалося посидіти і мирно поговорити за чашечкою молока. Ну, а щодо качок, то вони, без сумніву, вирушили прямо до ставку. Костюмчики, які їм дістались від кошенят, дуже скоро загубились і потонули в воді. Кажуть, що містер Качур і качки досі їх шукають. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!